Особистий прийом громадян – невід'ємний і важливий інструмент у реалізації конституційного права кожного українця на звернення. Та навіть попри воєнний стан в Україні цей механізм не втрачає вагомості. Тож наш телеканал вирішив проаналізувати, скільки зустрічей з мешканцями Білоцерківської громади провели міський голова та депутати фракцій, та які проблеми вирішували простих людей. Протягом усього 2023 року мер міста Геннадій Дикий не провів жодного особистого прийому ні в місті, ні в одному з 16 сіл громади. Причиною називає відсутність укриття в міській раді та в відділі звернень громадян під час повітряних тривог. Та просить людей писати йому листи на електронну пошту або заносити на торгову площу 11. Насправді така відповідь топ-посадовця шокує, адже при сигналі всі присутні в адмінбудівлі мають пройти у сховище ДЮСШ номер 1. Там же і проводять засідання виконкому. Про банальне небажання Геннадія Дикого спілкуватися зі своїми виборцями, прикриваючись тривогами, каже і адвокат.
В умовах воєнного стану є певні особливості, проте ніхто не відміняв дії законів, не вносив будь-яких змін до законів про місцеве самоврядування, які регулюють діяльність органів місцевого самоврядування, і не відміняв обов'язок щодо особистого прийому, який має відбуватися.
На відміну від Геннадія Дикого, його однопартійці з «За майбутнє» більш відповідально ставляться до прийому громадян. За інформацією голови фракції Анатолія Ляшенка, на кожному окрузі є приймальні депутатів, вказавши їхні адреси та графіки роботи. Найчастіше люди зверталися за коштами на лікування, облаштування благоустрою, роботи громадського транспорту тощо. Натомість допомагали обранці військовим, їхнім родинам, пенсіонерам, переселенцям та переймались культурно-освітніми проєктами в громаді. За словами пана Ляшенка, проблеми однакові як для містян, так і селян.
У цілому, впродовж 2023 року депутатами фракції «За майбутнє» було направлено 805 звернень до Білоцерківської міської ради щодо надання матеріальної допомоги на лікування та допомоги особам, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Не менш змістовну інформацію ми отримали від фракції «Слуга народу». Її голова Ольга Нагорна надала звіт про систематичні прийоми 6 депутатів. Так, за минулий рік найбільше провели зустрічей Станіслав Доліт, Ольга Нагорна та Дмитро Киришун по 52. Серед своїх досягнень називають облаштування пішохідної зони та доріжок на масиві Незалежності, капітальний ремонт доріг, прибудинкових територій, ліфтів та інше. Значну увагу приділяють і мешканцям сіл громади, які йдуть до них.
Найчастіше мешканці населених пунктів громади звертались до депутатів фракції з наступними проблемами: матеріальна допомога на лікування та в зв'язку із скрутним матеріальним становищем, ремонт та асфальтування доріг, тротуарів, освітлення вулиць, забезпечення дровами малозабезпечених сімей, облаштування та ремонт дитячих і спортивних майданчиків, вирізання та підрізання аварійних дерев. В цілому, за сприяння депутатів фракції загалом було вирішено більше 600 індивідуальних та колективних звернень мешканців громади.
Майже 100 прийомів громадян провели депутати фракції «Європейська солідарність». Найчастіше білоцерківці звертались до них за матеріальною допомогою – 314 на лікування та 23 через скрутне становище з проханням вирішити конфлікт через прибудинкову територію, а також стосовно благоустрою в місті. Серед реалізованих завдань називають перехід Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви у лоно ПЦУ, волонтерську допомогу та забезпечення шкарівчан питною водою.
За сприянням депутатів нашої фракції було вирішено питання збільшення фінансування комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок», яке здійснює водопостачання в село Шкарівка. Виконано роботи з ремонту дорожнього покриття на вулицях Надрічна, Росьова, Шкільна, Лугова, Миру, Героїв України. Виділено кошти на ремонт вуличного освітлення, відкриття садочку, роботу якого було призупинено через повномасштабне вторгнення та облаштування в ньому укриття. Зазначу, що депутати нашої фракції постійно беруть участь в обговоренні з представниками громади нагальних потреб та питань, що виникають у різних сферах. Задля прозорості діяльності ініційовано звіти комунальних підприємств у сфері житлово-комунального господарства.
А ось скільки прийомів громадян провели інші фракції міської ради «Біла Церква разом», «Батьківщина» та колишні представники ОПЗЖ, та хто з них зайняв позицію ігнорування, вже дивіться у другій частині нашого матеріалу.